другого лютого відзначається свято Стрітення. Це найголовніше свято цього місяця. Стрітення перекладається як зустріч, тобто зустріч Бога з людьми або ж нового заповіту зі старим. У народі відзначається як зустріч зими із весною. Ще з язичницької доби існує традиція співати пісні, замовляння на теплу погоду і на ранню весну. Після стрітення починали співати веснянки. Стрітення – це свято початок весни, початку, початок роботи без світла. Головним дійством цього дня було освячення вогню та води. Стрітенські свічки вважалися чарівними і мали назву громниця. Полум'ям громниці малювали хрести на сволоку. Від усього лихого також дітям підкурювали волосся, щоб вони не боялися грому. Протягом року такі свічки зберігалися на покуті або ж їх вплітали у дідухи. До того ж ці свічки давали у руки помираючим під час читання відхідної молитви. Запалювали стрітенську свічку у таких випадках, коли над оселею лютувала страшна негода або були труднощі під час пологів. Також свічку запалювали, коли в селі були якісь катаклізми або страшні пожежі. Також запалювали стрічку при чорній хворобі, тобто епілепсії. Цінувалась також стрітенська вода, яку збирали під стріхою або ж освячували в церкві. Така, така вода набувала цілющого значення. Цією водою лікували рани і внутрішні хвороби. Також рятувалися від злого ока. Цією водою освячували вояків, які йшли захищати нашу землю. Також господарі освячували стайні і освячували худобу перший раз, коли виганяли її у поле. Період від стрітення до Благовіщення вважається біологічною межею зимоборств. Також на стрітення ворожили, ставили тарілку з зерном на ніч і дивилися, якщо зранку буде на зерні роса, буде урожай. Якщо ж зерно було сухим, тоді рік буде з поганим урожаєм. Підписуйтесь на мій Telegram-канал, ссылка в шапці профілю, там багато чого цікавого.